Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі проводять професійну реабілітацію дітям з різними патологіями. Про це повідомили в міській раді. Артрогрипоз, сколіоз або церебральний параліч у дітей. Для реабілітації батьки Дніпра найчастіше звертаються до одного з медичних закладів міста. Артрогрипоз виявили у 8-річному віці у сина Оксани Нестеренко Матвія. Пропоную її послухати.
Ми звернулися в лікарню, це у нас 13 реабілітація, ми звернулися, коли дитині було 7 місяців, з тяжким захворюванням артрогрипоз класичний. І нам тут допомагають проходити лікування, малу восстанавливають ребенка. І на протязі вже 2 років, зараз нам 2,5, нам займаються фізіотерапевти, ерготерапевти, делають фізкультуру, масаж професійний. Здесь дуже хорошо тут займаються, нам дуже допомогли. Ми були в дуже тяжкому стані тут, прийшли сюди до них в тяжкому стані і сюди їздимо постійно. Кожні 2 місяці ми тут постійно. Ми з Першотравенська, тут недалеко. Покращення були вже з перших реабілітацій. Покращення були, мабуть, вже з третіх, четвертих, так, з третіх, четвертих вже реабілітації.
Реабілітацію у медичному закладі проходять від народження і 9-річний Максим. У нього проблеми з серцем, кістками, нирками та іншими органами. Хлопчика вже двічі оперували. Пропоную послухати матір Максима.
Народився недоношений він у нас з малим весом, кіло 250, 39 сантиметрів. Виходили, дякувати доктору. Так от ми пройшли з ним дуже багато, дуже тяжкий, як сказати, період. Вади були, <laughs> майже все було, можна сказати. І ну, там у нас кості, тазобедрене, серце було. Ну, я так досконало поняла, все вже не запам'ятається, як можна сказати, вже 9 років так давно це було. Ну, а все це воно запам'яталося, може, і дай Боже, щоб не тут, ну, так от поняли, ну, і почка, щось було там з почками, все, в жовчному міхурі камінці у нас відразу були. Ну, лежав же ж місяць на питанні, на цьому же ж в кувезику. Підбирали всі ліки до нього, щоб підібрати, щоб виходити його. Ну, все, слава Богу, отак, отак от. Зупинилися ми тут на Руднєва. Дуже хороші доктора, реабілітологи, всі нам не відказують, всі нас лікують.
Вихажують його, тому що у нас зараз все по тазобедреному, в общем, по костях, як воно, ортопедія. Вот, трішки є і неврології, в жовчному же ж міхуру тут. Оперували нас тут 2 рази. Ну, все те, що нам потрібно, нам тут, як сказати, дають. Надають. Реабілітація дуже добра, дуже добра реабілітація тут. У нас була кулевідна грудь, її вже майже немає, її не видно, її так от рука в нас, ну там, як ото контрактура, поняли, ну її далі не можна, ну її витягнули на кут 50, там, по-моєму, или як ото була 40, 45, ну витягнули, далі не можна, бо кісточка не дає. Та забідрене наблюдаємося, ну там може прийдеться, як сказали доктори, оперувати, ну там треба наблюдати, як дає рост там. Так оце все тут, зуби, все тут надають, все ми тут обращаємося, допомагають. Як з роддома привезли, ну ми там в шесті були немножко, Вікторія Михайловна, а потім сюди опять тут як перебралися, з місяця двох тут, по-моєму. І все, і тут ми постійно курси, реабілітацію. Реабілітацію ми проходимо майже через кожні 3 місяці. Це реабілітація. Також ми обращаємося до всіх, нас тут лікують. Ну, все те, що є, тут ми тільки сюди, більше не. Ми з Дніпра. І ортопеди тут, і всі, і неврологи, і терапевти.
Відділення реабілітації у цій лікарні працює вже понад 5 років. Тут приймають дітей із народження, в яких або ортопедична, або неврологічна патологія, працюють висококваліфіковані лікарі, фізичні терапевти, фахівці суміжних напрямів, невролог, педіатр, логопед, психолог, психіатр. Також можна отримати консультацію лікаря-ортопеда, кардіолога, хірурга, розповіла завідувачка реабілітаційного відділення однієї з лікарень Дніпра пані Олена.
Наше відділення працює вже біля 5 років. Раніше ми приймали тільки дітей, наразі ми вже приймаємо і дорослих. Діти в нас з одномісячного віку, які мають або неврологічну, або ортопедичну патологію. У нас є зала відновлювального лікування, у нас є кабінети ерготерапії, окремо є кабінети для психологів, логопедів. Багато людей переїжджають сюди, що наша область є форпостом для інших областей, які східніше знаходяться. Наразі у нас і зараз є такі діти, які знають нас ще з віку до 1 року, які в нас спостерігаються там з 7 місяців, наприклад, і зараз їм вже більше 2 років. Вони постійно у нас проходять реабілітацію, в них є позитивна динаміка, але з ними ще й працювати треба і надалі.
Зі свого боку лікар-реабілітолог Олексій розповів, що нині найбільше надходять пацієнтів зі сколіозом чи церебральним паралічем.
У нашому відділенні найчастіше, це найпопулярніше таке, це сколіотична постава, сколіози і часто церебральний параліч. Також діти від 0 до 3 років з різними неврологічними, такими тонічними більш симптомами. Зараз треба отримати направлення, але сімейний лікар наразі не може видавати направлення на госпіталізацію, тому ми можемо отримати направлення у педіатра, невролога або ортопеда. У нас планове відділення, ми приймаємо по понеділкам, буває по-різному, до 30 пацієнтів у нас поступає в місяць, 60-70 пацієнтів є. Ми займаємося реабілітацією, яка така більш вона спрямована на західну медицину, тому ми займаємося суто фізичною терапією, це лікування вправами. Також допомагаємо дітям ерготерапією. Це, якщо просто сказати, це навчання якимось навичкам, наприклад, застібувати гудзики або будь-які навички самообслуговування. Також з спектру таких послуг допомоги таким дітям це робота з психологом дитячим, робота з логопедом. Іноді використовуємо масаж, фізіопроцедури майже не використовуємо. Діти від 0 до року – це більш тонічні проблеми. Починаючи там з року до 3 ми починаємо, з такими дітьми, це пакет НСЗУ, у нас такий від 0 до 3. Ми працюємо з дітьми більше з церебральним паралічем. Якщо це підлітки, то це сколіози. В основному сколіози, але бувають там і різноманітні ураження нервів периферичних, багатько.
Потрапити на реабілітацію до цього медичного закладу можуть як діти, так і знедавна і дорослі. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі відкрили рекрутинговий центр 3-ї штурмової бригади. У ньому військової справи навчають цивільних, зокрема майбутніх бійців. Для учасників влаштували вишкіл, на якому навчали основам надання домедичної допомоги, стрільби та тактиці у бою. І про це далі у сюжеті.
Основи надання домедичної допомоги, стрільба, тактика бою. На Дніпропетровщині провели навчання у рамках відкриття рекрутингового центру 3-ї штурмової бригади. Учасники – цивільні, зокрема майбутні бійці. Михайло планує приєднатися до підрозділу, тому, каже, вирішив пройти цей вишкіл, аби краще розуміти, в яких умовах йому потрібно буде працювати на фронті та щоб покращити свої знання.
Це, ну, знадобиться 100%. Я дуже часто користуюсь турнікетами, там накладаю собі медицину, провожу сам собі там Ну, коли ти це багато раз робиш, то ти вже якось так на автоматі робиш це, і те, ну, в стресовій ситуації ти зробиш це і виживеш.
Долучилася до вишкілу і Олена. Вважає, під час війни кожен повинен знати, як надати першу допомогу та поводитися зі зброєю.
Думаю, що зараз це на часі такі знання, <laughs> особиста тактична медицина. В повсякденному житті, по-перше, і по-друге, ну, не дай Боже, у нас такий стан, що таке потрібно знати.
У нас работает мобильность во фронтальной стойке. Мы можем одинаково с фронтальной стойки и влево, и вправо убежать. Мы можем оружие доставать и влево, выносить, вернее, и влево, и вправо одинаково.
Інструктори, бійці бригади. Геннадій Поляков пішов на фронт на початку повномасштабної війни. У Бахмуті чоловік отримав осколкові поранення голови та руки. Зараз проходить реабілітацію та навчає військовій справі.
Будь-яке навчання необхідне і корисне, але навчання з тактичної медицини, з тактики, воно це те, що рятує життя на війні, тому що саме навчання і навичок забагато не буває. І особливо те, що стосується медицини, це необхідно постійно вдосконалювати.
Сергій на війні з початку повномасштабного вторгнення. Зараз воює на Бахмутському напрямку. Каже, вишкіл проводять в умовах максимально наближених до бойових.
Для того, щоб усі бажаючі долучитися до нашого підрозділу, могли насамперед прийти, спробувати себе, зрозуміти, що їх буде чекати, яку підготовку вони будуть отримувати, дізнатися максимум інформації перед тим, як приймати рішення.
Правильне накладання турнікету, тампонування ран, відновлення дихання – все це, каже інструктор з тактичної медицини Олексій Турчак, допоможе врятувати життя.
Під ті самі критичні кровотечі людина дуже швидко втрачає кров. У нас, по суті, дійсно є лічені хвилини, і якраз таки залежить це не від медика, а від того, хто знаходиться поруч. Тобто зазвичай бійців рятують або вони самі себе, це 10% випадків, 90% випадків їх рятують їх бойові побратими. А потім вже це переходить до бойових медиків.
Після проходження навчань учасників, які захочуть приєднатися до бригади, відправлять на окрему підготовку. Взяти участь у вишколі можуть всі охочі. Оголошення про черговий набір можна знайти на їхній сторінці у соцмережі.
Як потрапити до підрозділу 3-ї штурмової бригади і далі розповість рекрутер Геннадій Поляков.
Третя окрема штурмова бригада була сформована з азовських підрозділів, які виконували бойові завдання в найгарячіших точках нашої країни. Це і ССО «Азов Київ», ССО «Азов Харків», а також 98-й батальйон ТРО «Азов Дніпро». Саме тому і третя штурмова бригада увійшла до Азовського руху. Бійці виконували різноманітні завдання. Це була і оборона Києва, це Були бойові завдання на Харківщині, Запорізький напрямок, Донецький напрямок. І зараз 3-я окрема штурмова бригада виконує свої бойові завдання на Бахмутському напрямку. Зараз бригада знаходиться на Бахмутському напрямку і також виконує бойові завдання. З 2014 року Дніпро став форпостом на обороні нашої країни, соборності, державності, єдності та волі. І Дніпро стало тим містом, яке дало найбільшу кількість добровольців в цій війні. Напевно, саме тому рекрутинговий центр і був відкритий саме в Дніпрі. Ну, і також вже за часів повномасштабного вторгнення саме з Дніпрян був сформований 98-й батальйон ТРО «Азов Дніпро», тобто переважно з дніпрян, і фактично всім складом ці хлопці увійшли до 3-ї окремої штурмової бригади. Є певні критерії, яких треба дотримуватись, тобто це має бути повнолітня людина, якій вже виповнилось 18 років, тобто людина призивного віку, не обов'язково, яка має досвід служби в Збройних силах. Ми беремо людей і без досвіду. Людина має бути відповідного стану здоров'я, який дозволяє нести службу і виконувати бойові завдання. Ну і бажано патріотичних ідеологічних переконань. Військовий досвід бажаний, але не обов'язковий. Родзинкою нашої бригади є те, що з усіма рекрутами працюють фахові інструктори, які мають як бойовий досвід, так і досвід викладання за найякіснішими стандартами, найсучаснішими стандартами. Тому ми пишаємось тим, що наші рекрути проходять повноцінну підготовку перед тим, як опинитись безпосередньо в зоні бойових дій. І це доволі відрізняє 3-ю окрему штурмову бригаду від, можливо, інших підрозділів. Це тренування, навчання, це і фізична підготовка, тактична підготовка, це підготовка з надання першої домедичної допомоги і ідеологічна підготовка, тому що насправді мотивація і ідеологія дуже важливі в сучасній війні, вони дають ті сили, натхнення для того, щоб тривалий час виконувати бойові завдання в тих умовах, в яких опиняються бійці. Курс молодого бійця триває по-різному в залежності від того, чи має досвід, чи не має досвід рекрут. Він може тривати від 30 днів і більше, в залежності від того фаху, який обирає рекрут і за яким він планує навчатись. Повноцінна різноманітна підготовка, і дуже багато фахівців працює з рекрутами для того, щоб вони насправді стали боєздатними членами 3-ї окремої штурмової бригади. В пріоритеті приймаються чоловіки, але я думаю, що заявки жінок також можуть розглядатись. Паспорт – це має бути ідентифікаційний код, диплом про отримання освіти, або якщо такого диплому немає, то атестат. Це має бути довідка про стан здоров'я, про відсутність захворювань на ВІЛ та гепатит і довідка про стан здоров'я, хоча всі рекрути в майбутньому будуть проходити фахову медичну комісію. І також це повинен бути військовий квиток, якщо людина має досвід служби в Збройних силах, або приписне свідоцтво, яке отримують всі, ще навчаючись в школі. Рекрутинговий центр Дніпра знаходиться за адресою вулиця Левка Лук'яненка, колишня Жуковського, 43А, і звертатись можна за телефоном 099 633 73 33. Рекрутингова кампанія працює практично весь час, але рекрутинговий центр відкритий в Дніпрі нещодавно, і він тільки набирає своїх обертів, тому бажаючим необхідно поквапитись для того, щоб встигнути потрапити до нашої бригади. Штатний розпис кожного підрозділу він затверджений і немає можливості брати людей більше, ніж необхідно. Відповідно, є певні ліміти, і ми запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до нашої бригади. Протягом всього процесу виявила бажання велика кількість людей, саме тому і була сформована 3-я окрема штурмова бригада, бо вона формувалася як на базі існуючих підрозділів, так і з залученням рекрутів. Зараз кампанія тільки розпочинається активно, але бажаючих доволі багато. Зараз повномасштабне вторгнення, ця кривава війна вже триває доволі довго, і приходить розуміння, що, по-перше, це надовго, а по-друге, така гостра фаза для більшої частини України пройшла, відповідно, люди починають трохи заспокоюватись, і до певної категорії людей приходить чомусь розуміння, що війна закінчиться сама по собі, або можна бути недотичним до того, щоб її закінчувати. Але з іншого боку, в усій цій картині є і позитивний момент, тому що ті люди, які приходять саме зараз, вони пережили з цим вже більше року, і вони приймають це рішення повністю усвідомлено, вони вмотивовані, вони рішучі, і вони дійсно хочуть боронити свою країну, розуміючи, що ця війна не закінчиться ні завтра, ні через 3 дні. Вона буде тривати довго і треба набиратись сил для того, щоб врешті-решт її завершити. Наш підрозділ входить до Азовської родини, і сама по собі назва «Азов» Це не просто бренд, це стало символом України, символом незламності, і бути дотичним до азовського руху, на мій погляд, це почесно. Але ще, знову ж таки, на мій погляд, для кожного чоловіка має бути покликом серця взяти на себе цей чин, зробити крок для того, щоб піти захищати свою батьківщину, свою родину, свої міста, свої дома. І врешті-решт закінчити цю криваву історію нашого протистояння з Росією, тому що хтось має це закінчити. Війни без втрат не буває. І кожного дня Україна втрачає найкращих синів та доньок. І це дуже болісно, і якби це процес невпинний. Він закінчиться тільки з закінченням війни. Для цивільного населення мені складно говорити, тому що я майже рік якби не був в цивільних містах, але те, що я бачу зараз, то зараз якраз, знову ж таки, це суто на мій погляд, така хвиля заспокоєння. Всі чекають контрнаступу, в розумінні багатьох людей контрнаступ відбудеться автоматично, автоматично він буде успішним і, значить, дуже швидко закінчиться війна. Але, знову ж таки, повторюсь, це війна і ніхто не може передбачити, як буде, і говорити заздалегідь про те, що можна заспокоїтися, війна закінчена, також неможливо. Тому від кожного залежить, як швидко і як успішно це буде, від бійців на фронті по-своєму і від цивільних людей по-своєму, тому що не можна забувати про тих, хто зараз знаходиться на передку, і як підтримували, так само продовжувати підтримувати зараз, не говорячи про те, що втомились, там, чи розчарувались, чи ще щось. До війни я займався військово-патріотичним вихованням і якби був дотичний до цього процесу. Відповідно, коли все розпочалось, 24 лютого в мене дуже швидко був зібраний наплічник, я розумів, з ким я буду, я розумів, що я буду робити. І було достатньо набрати два номера телефона, і ми ввечері вже були на точці збору на базі, і 25-го отримали зброю і заступили на перше чергування на блокпосту. Це була Дніпропетровська область. Ми ввійшли до складу 98-го батальйону ТРО «Азов Дніпро», і початок діяльності нашого батальйону був саме на території Дніпропетровської області, це блокпости. З власного досвіду я можу порадити тим, хто збирається, і тим, хто не збирається, починати готуватись, тому що Може статись так, що війна торкнеться кожного, і треба бути до цього готовим, треба готувати речі, треба готувати себе, якісь елементарна фізична підготовка, бажана тактична підготовка і бути готовим для того, щоб ставати на оборону своєї країни. А окрім оборони, ще попереду дуже велика робота по звільненню окупованих територій. Для тих, хто не є підготовленим, можу сказати одне: ви можете більше, ніж думаєте, і все те, що вам здається складним, воно насправді таким і є, але немає нічого того, що не можна подолати. Фізична підготовка дуже швидко набирається, всі вміння, навички також здобуваються, тому що якщо є мотивація та бажання, то можна рушити будь-які стіни і точно знищувати Росію. Для того, щоб потрапити до рекрут-центру Дніпра, необхідно або звернутися за телефоном 099 633 73 33, або прийти за адресою вулиця Левка Лук'яненка, це колишня вулиця Жуковського, 43А. Це рекрутинговий центр Дніпра, і там радо вас зустрінуть і дадуть відповідь на будь-які запитання.
Це був рекрутер Геннадій Поляков, і він розповідав, як потрапити до підрозділу 3-ї штурмової бригади. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували інженер Максим Гейко, режисер Олександр Сохач, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.